Колеги, вітаю! Наступний наш урок – податкова декларація про майновий стан і доходи. Це наша декларація, яку ми подаємо по загальній системі. <clears throat> Я для прикладу вам взяв, згадуємо, з чого ми починаємо подавати декларацію по загальній системі. Спочатку з переліку тих витрат, які ми можемо віднести, да, з тієї форми, яку ми проходили, де ми можемо і повинні заповнювати як книгу наших доходів, да, або електронну форму наших доходів, ми з неї починаємо брати дані, дані. Вона у нас попередньо заповнена. Значить, у вас вона є в попередніх уроках, я вам її давав. Значить, дивимось. Я для прикладу взяв вам <clears throat> роздрібну торгівлю на загальній системі. У нас буде в прикладі річний валовий, зверну увагу, валовий, тобто повний грязний оборот, дев'ятсот тисяч. Я його рандомно розкидав по місяцях за календарний рік. У нас там, наприклад, січень був вісімдесят один, лютий шістдесят сім і так далі. В липні у нас не було доходу, да, і в інших місяцях рандомно розкидані цифри. Загальний підсумок у нас дев'ятсот тисяч за календарний рік. Графа F у нас, це шоста графа таблиці, це витрати на придбання, які у нас можуть відноситися до цього періоду. Тобто це товар закуплений і проданий на сімсот двадцять тисяч. Да? Тут взято двадцять п'ять відсотків так називаємої маржі, да, або націнки торгової. А що ми ще можемо відносити до затрат по загальній системі? Це заробітна плата. В прикладі взятий один найманий співробітник. У нього сім сто. Це вона так у мене скаче. Я зараз її трохи зменшу. Все одно якось дивно. Угу. Ну от, хай отак буде. Хоч перший рядок, да, видно. Значить, сім сто у нас е, січень, е, лютий, березень була мінімальна зарплата, потім з квітня двадцять четвертого по вісім тисяч. Ітого у нас фонд оплати праці дев'яносто три триста був за двадцять четвертий рік. Також пам'ятаємо, що ми Є С В, яке ми сплачуємо за найманого співробітника, можемо також, згідно з норм кодексу, включати сюди в наші затрати. Є С В у нас було по тисяча п'ятсот шістдесят два. А, ну зараз щось мені слух ріже ця цифра, чи правильно вона порахована.
сімсот на двадцять два відсотки. Да, вже я підзабув. Значить, по тисяча п'ятсот шістдесят два і тисяча сімсот шістдесят гривень останній весь наш період. Ітого у нас Є С В двадцять тисяч п'ятсот шістдесят два, наш валовий мінус усі наші оці затрати, шістдесят шість сто сімдесят чотири наш чистий оподаткований прибуток, який підлягає оподаткуванню на загальній системі. Тут формула порахувала, бачите, тут там, де нуль, вона з від'ємним значенням порахувала, бо у нас були затрати, незалежно від того, що доходу не було. Тобто ми зіграли тут в мінус. Оце для прикладу пораховані квартальні суми сплати: січень, лютий, березень, потім квітень, травень, червень, ну і так далі. Для прикладу, бо ми вносимо авансові так звані внески по загальній системі. Пройшов перший квартал, ми сумували, сплатили, другий квартал сумували, сплатили, третій сумували, сплатили, а вже четвертим ми вирівнюємо до ось цієї цифри з загального річного чистого прибутку, да, щоб ми вирівнялися. І, то, і того поїхали. Значить, я для прикладу в нашому подопічному, да, в профілі нашого подопічного створив уже декларацію. Ось вона у нас, як завжди, ми створюємо з вами, покажу. Обираємо тут, можемо обрати усі або прибуток. Ось вона у нас буде перша податкова декларація про майновий стан і доходи F нуль сто двісті чотирнадцять. Ми її створюємо, як завжди, перевіряємо нашу податкову, щоб у нас було все вірно. А ось тут обираємо заповнити на основі даних Д П С, тому, тому що Д П С сюди тягне незрозумілі дані. А, обираємо додаток другий, форму нуль дванадцять чотирнадцять чотирнадцять для нашого прикладу, для загальної системи. І обираємо додаток по Є С В. А, я вам тут на прикладі покажу, що ми сплачуємо Є С В, тут вже добровільно, недобровільно. Зараз по Є С В, від сплати Є С В на період дії військового стану поки що загальники так теж звільнені, да? Але для прикладу я вам покажу Є С В, тому майте на увазі, поки звільнені, але для розрахунку і для повної демонстрації, як це було і, скоріш за все, буде вже в двадцять п'ятому році, я вам показую. Значить, обрали ці два додатки, створили. В мене вона вже створена, ось вона. Відкриваємо. Тут все стандартно у нас, обираємо тип декларації, період, а, облікові дані персональні наші, розносимо їх по графах. Тут все зрозуміло. Декларація у нас заповнена самостійно. У нас резидент подає, категорія платника у нас ось вона обрана підприємець.
А про уповноважену особу ми не заповня-, не заповнюємо. Значить, одразу, і це у нас головний документ, одразу йдемо в додаток, бо всі розрахунки а, П Д Ф О і військового збору йдуть в додатку два, а розрахунки Є С В йдуть в додатку з Є С В. Значить, ось наша табличка, наша книга, так звана обліку доходів, ось наша декларація. Поїхали. Значить, тут у нас вводять, заповнюються кведи. Да, я для прикладу взяв наш сорок сім одинадцять, найрозповсюдженіший квед для торгівлі продуктовою групами, групою товарів, напоями та тютюновими виробами. Значить, графа три у нас е, нумерація кведа і четверте сума одержаного доходу. Це у нас отой самий валовий дохід в дев'ятсот тисяч, він тут проставляється. Значить, вартість придбаних товарно-матеріальних цінностей, реалізованих або використаних у виробництві продукції. Це у нас отой проданий товар, який проданий за цей період, який можна віднести до цього періоду. Це у нас сімсот двадцять тисяч з нашого прикладу. Витрати на оплату праці. Це у нас цей фонд оплати праці на одного найманого співробітника дев'яносто три тисячі триста гривень. А двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень це у нас Є С В. Все точно так же розноситься з нашої таблички, назви о, в графах є. Амортизаційні врахування у нас в цьому прикладі не будуть використовуватися. І того шістдесят шість тисяч сто сімдесят чотири гривні – це наш валовий дохід, мінус, мінус усі наші ці затрати. Це у нас сума чистого оподаткованого доходу за цей період. Ось тут прописані всі графи, які віднімаються від нього. А другий розділ ми не заповнюємо, бо у нас амортизації нема. А ось третій розділ – податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб. Це наш основний розділ. І в пункті один один це у нас і є а, розрахована сума податкових зобов'язань. Тобто це у нас беремо калькулятор, да, наші е, шістдесят шість сто сімдесят чотири на вісімнадцять відсотків, наш П Д Ф О одинадцять тисяч дев'ятсот одинадцять гривень тридцять дві копійки. Все вірно. Тепер один два це у нас сума податку на доходи самостійно нарахована платником податком протягом звітного податкового року за результатом останнього базового звітного періоду, у тому числі у разі припинення. Значить, це ось ці із нашої, пам'ятаєте, я вам показував із нашої книги три квартальних суми, які ми авансовими внесками по П Д Ф О сплачували. Лише по П Д Ф О, бо сплачуються авансовими внесками лише П Д Ф О. А, сумуємо їх. Це у нас дві тисячі вісімсот сорок сім плюс чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість плюс чотири тисячі вісімнадцять гривень. Це у нас одинадцять тисяч вісімсот одна гривня. Ось вони стоять у пункті один два. І ось це наша різниця один три, це сума податку на доходи фізичних осіб, що від, підлягає оплаті, сплаті до бюджету самостійно платником податку за результатами звітного періоду. Тобто ось тут ми і вирівнюємо, що ми авансовими платежами сплатили три цих суми. По року у нас вийшла, чистий дохід наш вийшов шістдесят шість тисяч сто сімдесят чотири гривні. Помножуємо його на вісімнадцять відсотків, ми отримаємо одинадцять дев'ятсот одинадцять і віднімаємо ось цю суму авансових внесків, які ми вже сплатили протягом року. І к доплаті у нас лише сто десять гривень тридцять дві копійки по результатам року. Далі у нас іде другий розділ – розрахунки з бюджетом з військового збору. Військовий збір ми не сплачували, тому тут е, просто все вираховується. Наш оподаткований дохід шістдесят шість сто сімдесят чотири. Ми помножуємо на діючу ставку військового збору на сьогодні, це півтора відсотки. Це у нас дев'ятсот дев'яносто дві гривні шістдесят одна копійка. А сума військового збору самостійно нарахована, тобто сплачена авансовими внесками, ми її не сплачували. Відповідна сума до сплати по ітогам року у нас равна два три равен два один, тобто та ж сума до сплати. А тут заповнюють ще ті, хто проводять незалежну професійну діяльність. У нас в прикладі її, її нема, ми її тут не провадимо. І це, це так само п'ятий розділ стосується їх. Тобто додаток на цьому у нас розрахунок, додаток форми два, він заповнений. Він потягне ці, ці всі дані в головний документ. Тобто з додатком розібралися. Переходимо до Є С В. Повторюсь, Є С В ми на сьогодні не сплачуємо, але для прикладу я його вам теж демонструю. А, ну, в шапці тут все зрозуміло, тут у нас обирається квет. А, значить, а, отут в восьмому розділі тип платника та період перебування. У нас в прикладі ми з першого січня, з першого січня двадцять четвертого ми перебуваємо на загальній системі весь рік по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Тут бувають проміжки, да, що ти був на загальній, потім був на спрощеній, потім знову повернувся на загальну. Мо-, може бути і так. А може бути, що ти на спрощеній, потім на загальній, тобто відображаєш отут е, всі періоди, які ти був е, на яких системах.
Так, тип форми у нас ми не обираємо після припинення. Тут у нас вже обрана вона звітна. Ось вона. Значить, поїхали. Код категорії. Тут у нас помісячно розбивається додаток. Код категорії у нас в сьомому розділі бачимо, у нас ось в підказках можна обрати, що п'ятірка це у нас на загальній системі, шістка це у нас, я її щось не бачу, але по пам'яті пам'ятаю, що це у нас спрощена система. От. Тому у нас тут в прикладі везде п'ятірка, усі місяці. На що тут треба звернути увагу? Значить, Є С В на загальній системі у тих випадках, коли у нас доход менший, ніж мінімальна заробітна плата, подивіться, як на прикладі в лютому, да? То, вибачаюсь, то сума Є С В у нас е, доплачується до мінімалки. Тобто двадцять два відсотки від чотирьох тисяч семисот тридцяти восьми тисяч, е, вірніше не так. А, е, ага, да, це в нас чистий же дохід, все вірно. Якщо вона більша за мінімалку, у нас сімсот було на січень, то у нас вона фактично рівняється доходу за цей період. А якщо менше, як у лютому, то ми ставимо мінімалку, бачите? Ідемо далі. В березні так само три тисячі п'ятсот тридцять вісім було доходу, але доплачуємо до мінімалки. Ну, тут якщо більше, відповідно, то більше, тут факт ставиться, да? А ось дивіться, в червні у нас коли був нуль, ось саме коли нуль, то ви можете о, в, в, до військов, до, в стан до початку військового стану, в період до початку військового стану, ви тут могли сплачувати за бажанням, да? Але якщо нуль, то Є С В нуль. Ось бачите, в серпні так само п'ять тисяч чотириста, да? Але вісім тисяч уже у нас мінімалки. Ітого, у нас двадцять тисяч двісті вісім гривень сімдесят шість копійок вийшло зобов'язання, сума нарахованого єдиного внеску за весь календарний рік. Все, отут на цьому додаток по Є С В заповнений. Я думаю, тут сенс ви зрозуміли. Переходимо в головний документ. В нього, ну, шапка тут все понятно, я не буду окремо зупинятись, тим паче ми вже з неї, по ній з вами проходили і навіть по цій декларації. Значить, бачите, воно втягується в додаток, в головний, вибачаюсь, документ. В десятий рядок у нас сума доходів, а це у нас сума доплати П Д Ф О і це наш військовий збір. Є С В буде нижче, тут це дублюється в десять одинадцять ця цифра. І ось де наш Є С В буде, Це вони розносяться, тут вони автоматично втягуються. Ось, аж в двадцять другому, двадцять два один втягується наш розмір Є С В. Тут розносяться автоматично а, з форми два, з нашого додатка два, дані по П Д Ф О і по військовому збору. А, так, це у нас хто? Це а, шостий розділ про виявлені помилки. Тут рухоме або нерухоме майно підтягується, якщо є у суб'єкта, по якому ви подаєте. І ось тут ми обираємо, що у нас є додаток форми два і Є С В форми один, да, Є С В один, так званий додаток. Тобто ми тут вказуємо перелік і кількість додатків, які ми подаємо до декларації. В нашому випадку це один форми два додаток і Є С В одна форма. Все, на цьому наша декларація є сформованою. Далі я вже не буду вам показувати, як зберегти і підписати її і надіслати. Нагадаю лише, що коли ви, ви будете використовувати наш фрізвіт, да, то все це автоматизує вам процес, ви ці дані внесли. Ось з цим, як завжди, гратися вручну з, з усім буде не потрібно. А оця програмка FreeZвіт все це автоматично рознесе, зекономить ваш час і оптимізує весь цей процес. Поїхали далі.